Про затори в окружкомах нам повідомляють із регіонів, зокрема з такими ж проблемами, як у столиці. Ми про них щойно розповідали. За повідомленнями громадянської мережі «ОПОРА» зіткнулися представники комісії на Волині. В окружкомі номер дев'ятнадцять у Володимирі-Волинському працю... він працює під наглядом Беркуту. Яка роль спецпризначенців у процесі підрахунку голосів, нам погодився телефоном прокоментувати координатор виборчих програм громадянської мережі «ОПОРА» у Волинській області Михайло Шелеп. Михайло, я вас вітаю, ви в ефірі. Ми чекаємо від вас на подробиці.
Доброго дня. Ну, отож, сьогодні під ранок дільничні виборчі комісії передавали документацію всю в приміщення окружної виборчої комісії, але оскільки люди втомлені, великий наплив людей, черги, і кожен намагався чим швидше потрапити до окружної комісії, фактично виникали конфлікти, тобто хто в якій черзі, хто після ким. І дійшло до того, що окружна виборча комісія змушена була викликати Беркут, а оскільки е, сам, сама передача документів відбувається в актовому залі е, районного клубу, якби Беркут оточив сцену, на якій відбувається засідання О В К, де здають безпосередньо документи. І, власне, вже через кордон Беркута проходять члени комісії для того, щоб передати свою документацію. Таким чином, унеможливлюючи якоїсь тисняви, е, чи штовханини, чи будь-яких конфліктів.